Вітаю вас, мир Божий вам, мої дорогі брати і сестри. Я пастор церкви Агапа міста Львова Андрій Микитишин. Звертаюся до наших друзів, підписників нашого каналу і всіх людей доброї волі. Друзі, дивіться, прошу вас вашої допомоги в вигляді пожертви підтримки. Наша церква має таку задумку зробити два важливих духовних проекти цього літа. з шістнадцятого по двадцять третє червня у нас виїжджає такий немаленький дитячий табір в Карпати з дуже потужною помазаною духовною програмою. Це буде прекрасний тиждень для всіх діток, які, можливо, вперше навіть зустрінуться з Христом Ісусом в слові і в молитві через наших старших наставників. Цей табір буде приблизно шістдесят і більше людей, з яких двадцять тільки будуть наші служителі з церкви і деякі дітки з нашої церкви. Але більше сорока дітей – це будуть діти з залежних сімей і діти багатодітних сімей. Маємо в попередніх наших таборах, які відбувалися вже більше десяти років кожного літа, неймовірні свідоцтва. Діти вже виросли на сьогоднішній день, але вони розповідають про це, що відправною, відправною точкою їхніх стосунків з Богом, коли вони ожили серцями, був саме літній дитячий табір. Зараз непроста ситуація в Україні, пов'язана з війною, важко людям заробити і виділити ще окремі гроші на поїздку дітей. Якщо у вас такий надлишок вашої душі і серця є, щоб пожертвувати щось для якби, поїздки і для духовного перетворення дітей в цьому літньому таборі, то, будь ласка, скористайтеся цим рахунком, який буде зараз у вас на екрані, і підтримайте навіть не стільки нас, скільки оці юні долі, які би перемінилися від того, що вони почують Боже Слово. Також хочу сказати, що в місяці серпні ми плануємо так само великий молодіжний табір з цією самою думкою, з цією самою ідеєю, щоб вже діти, підлітки і старша молодь, вони могли також зустрітися всі разом навколо Божого Слова, навколо Божої благодаті, в середовищі церкви.
Знаю, хто ти є.
Наскільки великим буде цей табір, це буде залежати від того, наскільки ми зможемо зібрати ті фінанси. Тому я вірю, справа дуже благородна. На нашому молодіжному служінні сьогодні в церкві є багато людей, які саме на молодіжному таборі літньому, в оточенні природи, вони почули Боже Слово, воно запало їм в серце. І сьогодні це потужні, зрілі Божі, Божі люди. Тому, друзі, нехай за кожне пожертвування, яке ви пришлете нам в цей духовний проект, вас благословить Господь, наповнить вас. Одне таке підбадьорення, яке я від серця скажу вам. Коли ми заберемося з цієї землі, коли ми вже будемо стояти перед лицем нашого Господа, знаєте, що в цей день найбільше ми захочемо? Ми захочемо, щоб в цей день на нас чекав приготований скарб, як Господь казав, вже там, на цьому боці вічності. Скарб, який ми сьогодні конвертуємо в вигляді нашого служіння, в вигляді нашого пожертвування часу і пожертвування нашого фінансу. Тому з думкою про свою вічність, про той скарб, який буде нас супроводжувати в вічності, я пропоную вам оце ваше благословіння, яке ви пошлете в підтримку дітей, які зустрінуться з Христом в дитячому таборі в місяці червні і в молодіжному таборі в місяці серпні. Будьте благословенні, любі, радості вам від Господа і чекаємо всі Божої перемоги в ім'я Ісуса.